Ігнатик, як тобі ярмарка вообще?
Не знаю, нахуй я сюди приходжу кожний, кожний рік. Таке чувство, що я жду, щоб у когось щось з тарілки впало, то я з'їм. Дивись, сосиска тридцять чотири злотих. Годину мені треба працювати, щоб з'їсти сосиску, понимаешь, то бред. Цыгане, ти бачив цыгане? Откуда тут в Польше цыгане, вообще непонятно. Бля, ну вот это вкусно выглядит, аппетитно, я сейчас э, с ума сойду.
Спитай, скільки стоїть.
Та ну і нахуй. Пряники, бачиш? Скільки? п'ятдесят рублів, бля.
Чуєш?
Слышиш, в інстаграмі то якось е, лучше, лучше було. Воняє, все дорого і людей куча. Ще ворують. Я так розумію, що тут польські вообще не надо.
Дивись, скільки там конфет.
А зуби лічить за що я буду?
Ну, Н Ф З.
Н Ф З? Ти в це віриш?
А ти вже купив глінтвейн? Це ж обов'язково тема на ярмарці.
Я сейчас попробую.
Що, як там ціни приятненькі?
двадцять рублів. Ёб твою мать.
О, ти взяв уже.
двадцять минут стояв в черзі. Зараз побачимо, що гаряче, але вкусне. Знаєш, скільки стоїть покататися на цій штуці?
Скільки?
п'ятдесят злотих. Я лучше два дні буду в хостелі жити. Так, ладно, що, чашечку верну і пішли, да?
Та забирай.
Та ні, двадцятку должны дати. Не вірю їм.
Диви.
Бубер?
Ти що, не шариш?
Ні. Малолетські приколи не понимаю, ну нахер. О, чувака, робота охуєнна, не? Два дня постояв. На десять рублів, держи. Красавчик, блядь. Мені на місяць работать, а он два дні постоїть і заробить то саме.